Привіт! В цьому році закінчуєш школу і не знаєш, куди вступити? Багато хто з твоїх однокласників вже визначився, і дуже схоже, що в майбутньому у нас буде багато менеджерів, фінансистів та юристів. Але цікаво, чи зможуть вони всі влаштуватися на роботу? Розумієш, що населення нашої планети постійно зростає. А отже, будівельники будуть потрібні так ще років 100 точно. Проєктувальники, архітектори та дизайнери – це добре, але ж ми маємо зберегти і пам'ятки архітектури. У 2023 році історичний центр Одеси внесли до списку ЮНЕСКО, отже багато роботи у реставраторів. Одеський професійний ліцей будівництва та архітектури – єдиний заклад на півдні України, який готує реставраторів-будівельників. Саме в нашому ліцеї вас навчать відновлювати пам'ятки архітектури. Ви будете знати основні властивості матеріалів, які використовують під час реставрації, способи приготування будівельних розчинів, причини руйнування будівель, види лабораторних досліджень. І всі ці знання в майбутньому прокладуть вам шлях для здобуття таких професій, як дизайнер інтер'єру або архітектор. То ти ще вагаєшся? Вибір очевидний. Ми чекаємо тебе за адресою: місто Одеса, вулиця Базарна, 63.